Стоять! Мордой в пол!
Коли почалась повномасштабна війна, мені було вісімнадцять років, і вже, ну, трішки, як то кажуть, життя пішло в війну. Снайперські задачі, то есть, ну, ви-, ви-, висікати підар, то есть, косити їх і так далі.
Есть.
Щось там розвідуємо, допомагаємо там піхоті, щось. Снайпер, як то кажуть, це універсальний боєць. Це, це безумовно, був сам, ну, масовий штурм. По інформації, на весь цей напрямок е, йшло п'ятдесят е, єдиниць техніки. Ми до цього були підготовлені, ми чекали їх. Е, на нашу лісопосадку з-, е, зайшли з одного фланга одна Б М П, і там було чотирнадцять пі***ців. З іншого напрямку був танк, і там теж були пі***ці. Ми об'єдналися, тобто їх їбали зі всього. Зі скидів, артой, зі всього тупо. Я працював з бульдога, дуже файне таке оружие. Е, пацани там пекачі, кумулятиви і так далі. Тобто це все так воно і було. Заїжджали дві коробочки якісь. Получається, їх почали роз'їбати. І одна з них, вони роздільно їхали, ро-, поворачується назад. І вони просто їдуть, і їбалися, гусениця гуси, і все. І вони стали, їх почали з'йобувати. І потім вся оця, е, пі***ня вибігає звідти і по посадці біжить і добивають, як то кажуть. Дуже багато полягло там техніки і піхоти. То чесно, якщо там з дрона дивитись, там пі***ці просто. Просто так зграє лежать, пі***ців. Їх дуже багато, дуже багато, блядь. Ми робили свою роботу, ми захищаємо свою землю, свої сім'ї. Хлопці всі дуже з великими яйцями, тому що вивозити такі двіжі не кожен зможе.
І була ще задача від командира перевірити підарасів. Точно вони там двохсоті чи не двохсоті, тобто, ну, по-любому хтось із них може трьохсотий, там може щось таке інше. Тобто деякі там були двохсоті, я їх, ну, обшукував, дивився, може якісь документи і так далі, щось цікаве знайду, типу, ну. І наткнувся на тих самих двох підарасів, які на відео я засняв.
Стоять! Мордой пол, сука! Еще раз говорю, мордой пол. Держи на прицеле. О! Шо? Один.
Там був командир їхній, він бивший вагнеровець, намагався кинути гранату, і ми його підстрелили. Тобі ж. Але ми хотіли двох взяти.
Тихо, блядь, не без резких движений. Дистанцию от меня. Не понял, сука, дистанцию. Говорю, туда, блядь, быстро. Держи его на прицеле. Что тут за хуй у тебя в руках? Дай документы сюда. Сюда. Кидай. Давай, стяжки.
Трішки поспілкувалися з сибіряном цим. Він розповів, що я здесь э, первый раз, первый мой выезд, но это очередное пи***ство, потому что, как по информации я узнавал, он не первый раз на выезде, э, как они называют, СВО. Тобі ж він корчив із себе недотрогу, що я не хотів, я там то, сьо.
Сам родом с Сибири, Иркутской области. Всё.
Какое количество человек должно было быть на задании?
Должно заехать было двадцать четыре человека.
двадцать четыре человека. То есть две Б М П.
Доехало, доехало четырнадцать.
Ехало четырнадцать.
Потому что вторую, вторую паху
Э,
Сколько вас выжило, как ты думаешь?
э, не знаю.
Ну, наверное, ты один.
Тобто у них був план масивний штурм. Закріпитись і далі йти, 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 йти. Але це не вдалося їм.